Дивлячись сьогодні на сонце, можна бачити те, що описує Біблія. Це знамення, які показують, що апокаліпсис максимально близько. Давайте прочитаємо з вами 20-й вірш. «Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий і славний». На сьогодні практично невооруженим глазом можна бачити на сонці чорні дири, тобто сонце затьмівається, про що й описує Біблія. Але що нам потрібно робити в цей час, коли розуміючи, що день гніву Божого близько, тобто апокаліпсис? 21-й вірш. «І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться». Тобто на сьогодні це є час спасіння, і потрібно призивати до Господа і розказувати про це іншим людям, щоб також приходили до спасіння, тобто робити проповідь Євангелія.